Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про ще один сервіс від компанії Microsoft, а саме PowerPoint Online. Які переваги використання цього сервісу? В першу чергу це доступність, можливість працювати за наявності мережі та веб-переглядача з будь-якого місця та будь-якого гаджету над своїми презентаціями. Це можливість залучати інших учасників над роботою над спільними проєктами. Це можливість не хвилюватися над збереженням даних, адже вони оновлюються через кожні декілька секунд. Не менш важливим є те, що цей сервіс безкоштовний. Тому давайте зараз спробуємо знайти цей сервіс та попрацювати з ним. Як увійти в PowerPoint Online? Через Microsoft триста шістдесят п'ять. Для того, щоб це зробити, нам необхідно в пошуковому рядку ввести Office триста шістдесят п'ять і за першим посиланням вхід зайти до цього офісу. Натиснувши на сендвіч-меню в лівому верхньому кутку, ми з вами отримаємо перелік сервісів, які можемо скористатися. Нас цікавить PowerPoint, натискаємо на нього. Відкривається сторінка стартова, з якої можемо почати працювати. Є можливість створити пусту презентацію, є можливість використати готові шаблони. Також присутні рекомендації, тобто останні презентації, які ми використовували до цього. Є перелік презентацій, які в нас збережені на OneDrive. Відповідно, ми також можемо ними скористатися. Для того, щоб краще познайомитися з функціоналом нашого сервісу, пропоную натиснути на пусту презентацію і створити її. Коли наша презентація створилася, ми маємо перший слайд, можливість ввести заголовок та підзаголовок до нашого слайду, а також маємо з правої частини можливість обирати певні шаблони нашого фону через використання конструктору. Крім цього, всі інструменти, як ви бачите, зосереджені в основному у верхній панелі. Це файл для взаємодії, експорту, збереження, друку і інших можливостей працювати із файлом. Основні можливості редагування тексту, додавання фігур, вставлення, додавання сторонніх об'єктів до нашої презентації, малювання, можливість щось графічно зобразити та виміряти під лінійку, конструктор, знову ж таки, можливість фоново оформити нашу презентацію, переходи та анімація, додати їй певний руху, показ слайдів буде корисним уже після, коли будемо демонструвати нашу презентацію глядачам, рецензування, вигляд та довідка, додатковий функціонал. Крім того, є можливість налаштування спільного доступу, редагування, показу та зустрічі в окремій частинці панелі інструментів уже з правої частини.
Після того, як ми створили нашу презентацію, нам необхідно наповнити її певним змістом. Для цього рекомендую скористатися вкладкою «Вставлення», адже тут є можливість додавати текстові поля, таблиці, зображення, відео, аудіо, фігури, різноманітні смарт-арти, діаграми та інші доповнення. Давайте з вами спробуємо вставити декілька елементів до нашої презентації на прикладі зображення. Натискаємо на зображення, і в нас відразу є спадаючий список, де можемо обрати декілька способів додавання цих картинок до нашої презентації. Це можна додати з нашого пристрою. Давайте це зробимо. Додали. Це можна додати з допомогою величезної бібліотеки професійних зображень, яка створена спеціально компанією Microsoft, де зібрані дуже якісні фотографії та картинки. Пропоную обрати звідси ще декілька і додати їх також сюди. Все дуже добре, зміст у нас додалося, але справа в тому, що він не впорядкований. І для того, щоб це зробити, нам необхідно скористатися ще однією вкладкою панелі інструментів – це конструктор. Натискаємо на цю вкладку, і у нас є можливість з правої частини нашого сервісу обирати варіанти оформлення нашої презентації, нашого слайду. Допустимо, мені підходить ось такий варіант. Якщо мені, наприклад, не сподобалося із жодного з запропонованих варіантів, ми маємо можливість обрати більше ідей для оформлення і таким чином подивитися можливі оформлення ще. До прикладу, мені здалося, що ось це оформлення буде набагато кращим, ніж попереднє. Я обираю саме його. Після цього я можу додати сюди текст по типу заголовку, певний підтекст і можу змінювати шрифт, відповідно, тільки це вже буде в іншій вкладці, вкладці «Основне», де є можливість обирати його різновид, а також змінювати його розмір. Для того, щоб наша презентація не складалася лише тільки із заголовку і першого слайду, необхідно створити наступні. Задля цього я вам рекомендую перейти до лівої частини нашого сервісу і натиснути правою клавішою миші і у спадному меню обрати «Створити слайд». Це також можна робити в вкладці «Основне», обравши «Створити слайд». От у нас з'явились додаткові слайди. Спробуємо додати іще декілька об'єктів до нашої презентації. Допустимо, це буде відео. Можна додавати з цього пристрою стокове відео та онлайнове відео. Ну, давайте спробуємо додати якісь певні стокові відео.
Знову ж таки, це величезна бібліотека відео, які зібрані від компанії Microsoft, і їх можна використовувати в нашій презентації. Ну, допустимо, ми оберемо ось це відео і ось це відео. Додаємо їх сюди. Відео додалися. Знову ж таки, переходимо до вкладки «Конструктор», вибираємо конструктор і дивимося можливі варіанти, які нам найбільше підходять для вже не титульного слайду, а для нашої презентації. Мені здається, що ось цей буде доволі непоганий. Тобто ми зможемо ввімкнути ці відео, переглянути їх, знову таки додати певні заголовки, додати текст нашого слайду. Окрім цього, ми маємо можливість додавати ще й інші об'єкти до нашої презентації. Так, видаляємо попередні текстові поля і додаємо до нашої презентації е, фігури. Можна додати сюди різноманітні фігури великої кількості. Давайте додамо якусь одну фігуру. Е, відповідно, у нас відразу з'являється можливість з нею е, взаємодіяти. Також є панель взаємодії з цією фігурою в вкладці «Основне» в цьому розділі. І тут ми маємо можливість змінювати колір нашої фігури. Можемо колір робити спеціальний, допустимо, зробити його напівпрозорим, червоного кольору напівпрозорим. Далі ми можемо дублювати нашу фігуру, таким чином додаючи аналогічні. Можемо перевертати нашу фігуру, крутити по своїй осі. Далі можемо змінювати, допустимо, їхній порядок. Ну, попередньо давайте змінимо колір однієї з фігур, зробимо його суцільним і покладемо його зверху інших. І, натиснувши на упорядкування, відправимо його на задній план. Після того, як ми додали наші фігури, ми можемо зробити так, що вони у нас почнуть рухатися. І це можливо зробити у вкладці анімації. Натиснувши на цю вкладку, у нас з'являється можливість заставити фігуру певним чином реагувати на те, що ми їй скажемо. Ну, по-перше, може вона з'явитися, може вицвітати, може, наприклад, змінювати певний колір, там жалюзі відбуватися, масштабування і все таке інше. Давайте з вами оберемо один із них, хай це буде розділення. Обравши розділення, у нас з'являється можливість додаткового редагування у верхній панелі інструментів, а також у правій частині нашого сервісу. Є можливість налаштовувати тривалість, є можливість налаштовувати певний час затримки, наскільки буде затримуватися перед дією цієї анімації після переходу слайду. Також ми маємо можливість виставляти тривалість зверху і затримку також у верхній панелі редагування. Є ще параметри ефекту, воно може розділятися в різні сторони, направо, наліво, по вертикалі назовні, по горизонталі всередину, тобто можемо брати ще й такі деталі. Після того, як ми це зробили, ми маємо можливість ще додавати певні переходи, але це стосується вже всього слайду. Натиснувши на слайд, ми обираємо певний переход, хай це буде зсув. Поставивши ці зсуви на наші слайди, ми це обрали. Щоб перевірити, як воно працює, нам необхідно скористатися додатковим меню нашої панелі інструментів. Натиснувши сюди, ми маємо можливість розпочати презентацію спочатку або з поточного слайду. Давайте почнемо спочатку. Таким чином, ми можемо спостерігати, як зсуваються наші слайди. Перехід між слайдами став більш цікавішим, ніж би вони просто переключалися по черзі. Ми вже з вами знаємо, що однією з переваг користування саме сервісом PowerPoint Online є можливість працювати разом, можливість ділитися нашою презентацією з іншими учасниками для перегляду, для редагування, а також забороняти певним чином завантажувати наші файли або мати доступ тільки до певного строку. Як це зробити? Необхідно натиснути на спільний доступ, кнопка спеціальна, яка знаходиться в верхній частині справа. Натискаючи на неї, ми відразу можемо надати спільний доступ. Відкриваючи цей спільний доступ, ми маємо можливість вносити в перше поле електронні адреси, імена, групи і додавати їх для редагування. Обираємо людину, обираємо, що вона може робити з цією презентацією, переглядати, редагувати, чи може переглядати, але не завантажувати наш документ. Відповідно, обираємо «Редагувати» і натискаємо «Надіслати». Можемо копіювати посилання для того, щоб хто отримав це посилання, зміг її відредагувати. Тут також є свої налаштування додаткові, де ми можемо вказувати також дату, до якого числа можна буде редагувати, і можемо вказати навіть пароль, який необхідно буде внести для того, щоб люди, яких ми внесли, могли також це зробити. Окрім цього, у нас є можливість просто поділитися посиланням, щоб учасники могли переглядати нашу презентацію, учні, наприклад, в класі могли переглянути презентацію і скористатися нею під час виконання своїх домашніх завдань. Для цього можна просто скопіювати посилання і в параметрах налаштувати усім, хто їх має, вхід не потрібен, і вони мають можливість переглядати. Застосовуємо, і це посилання скопійоване надсилаємо туди, куди нам потрібно.
Наша презентація також має ще одну перевагу – це автоматичне збереження інформації через кожні декілька секунд. Зверніть увагу, ми можемо подивитися на статус збереження інформації, саме натиснувши на е, пункт меню «Файл». І ми бачимо, що збережено в інтернеті, відповідно, так, можемо, маємо можливість створити нову презентацію прямо в цьому меню. Можемо відкрити вже існуючі презентації задля, можливо, копіювання певних частин слайду. Можемо створювати копію цієї презентації, щоб не змінювати оригінал, а попрацювати із додатковою копією, експортувати її, перетворивши на інші документи, пі ді еф-файл, інші типи файлів. Можемо роздрукувати, перейменувати і інші можливості. Ще цікава можливість – це журнал версій, коли працює багато людей з однією презентацією, необхідно переглядати, хто які зміни вносив. І це можливо зробити, саме використовуючи журнал версій. Тут видно, в який час, яка людина, що і коли змінювала. Ну і ще одна цікава вкладка, яку не можна оминути, це вкладка малювання. Давайте створимо новий слайд, щоб спробувати її можливості. Переходимо до інструменту, інструментарію саме цієї вкладки і маємо можливість обирати різні кольори, різні інструменти для е, того, щоб це робити. Можемо витирати гумкою, можемо виділяти лосо, певні об'єкти. Ну, якщо малювати, то ось таким чином. Є можливість використовувати лінійку і малювати під лінійку певні фігури, переміщаючи нашу лінійку, крутячи колищатком миші, ми можемо змінювати кут і, відповідно, таким чином намалювати щось схоже на рівний кут чи то певний трикутник, сформований із відрізків.